Приветствую вас, дорогие мои души.
Так, не думав, що колись про чорненьку з Віагри таке скажу, але мадам Мейхер Грановська, здається, того, трохи тютю, або, як кажуть в народі, далась православного йобу. Її криша сказала хозяйці. І полетіла кудись далеко. Ой, ви знаєте, я не хочу говорити там чого і як. Просто відсипте мені, будь ласка, хоч трішечки того, що ця Мейхер приймає, бо у мене лише одне питання.
Зачем мне это?
Говори, говорять, я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Ми всі думали, гадали, куди співачка, танцюристка, господарка нового бренду одягу
Комсомолка, спортсменка.
заникла, а тим часом головна екс-віагра Надія Мейхер, вона ж Надія Уж, Уржа, Уржатіна, Уржу. Боже, це ж треба було знайти москаля з таким прізвищем. Надія Уржумцева весь цей час займалась пошуком себе, розкриттям своїх екстрасенсорних здібностей. Краще б вона стала екстрасексом, чим екстрасенсом, ну то таке, розмовами з минулими своїми сутностями та пошуком зв'язку з іншими цивілізаціями.
What in heaven's
Що ти верзеш?
Якщо вам здається, що від війни та щоденних втрат вас поплавило, просто подивіться це відео.
Приветствую вас, дорогие мои души.
Капець, добре, що не духи, бо зараз би половина чоловічого населення України гикнула би після вспомінів армейки.
В этом видео я хотела бы немного рассказать о том, что меня привело к пути с активным внедрением, раскрытием своих экстрасенсорных способностей.
Я думаю, що привела відсутність грошей, або ні. Вона нарешті зрозуміла, що гурт «Віагра» був названий не в честь пілюлі від 5:30, а це було два слова «Віа Гра». Якщо не знав, став лайк, бо у мене після такого пізнання теж внутрішній світ свій час перевернувся.
Еще будучи ребенком, высшие силы давали мне определенные знаки, определенные ситуации, состояния.
Такій ситуації нам ніхто не розповість. А прикро то як? Може, вона дивну хмаринку на небі побачила і подумала, що то знак?
Где происходило знакомство С тонким миром.
Чому всі називають потойбічний і духовний світ тонким? Духи сидять на дієті, чи їх запросто можна порвати на шмаття? А поїхали далі, а то моя тонка психіка вже не витримує.
И это было не просто знакомство, это было вспоминание.
Ну тут моя логіка сказала.
Это самое, мы уже, здесь наши полномочия, все.
Знайомства, якісь там знаки, але то все сон всередині сну, бо то все вспомини. Дайте послухати це відео режисеру Нолану, він зніме нове кіно, яке теж ніхто не зрозуміє.
То есть на физическом уровне, в буквальном смысле, когда в какой-то момент вот по щелчку в тебя входит сущность, да, сущность,
На фізичному рівні, значить, входить в тебе якась сущність. А прізвище в той сутності часом не Меладзе, хоча цей хлопець настільки мощний, що здатен не тільки непомітно війти в когось, а ще й залишити країну без світла, бо він гадьониш такий.
и ты чувствуешь, что это ты, это тоже ты.
Ну, якщо це робиш саме ти, тоді такий опис можна продати порнохабу, бо так поетично про мастурбацію ще ніхто не розповідав.
Ты ее не боишься, ты не боишься этого состояния. Ты начинаешь говорить на другом языке, ты начинаешь вещать какие-то мысли, какие-то знания, какие-то события.
Ви знаєте, у мене колись товариш бахнув півпляшки абсента у чистому вигляді і теж розмовляв на якійсь іншій мові. То в нього теж війшов меладзе, чи просто його тонкий світ потребував закуски?
В этом контексте, конечно, в большом объеме, и я очень сильно сопротивлялась
Одне питання як? Кажуть, що демонів можуть прогнати тільки чоловіки.
того, кто ты и для чего ты здесь.
А, так, щось пізно. У мене такі питання були в голові, коли я закінчив універ і не міг зрозуміти, куди діти того диплома, зробити з нього підставку під пиво чи різати на ньому цибулю в Макдональдсі.
Конечно же, в детстве я этого не понимала. Но примечательным было то, что видение, сновидения, состояния, в которые меня периодически погружали, были мне очень близки, они были мне родные. Я не боялась, когда что-то из вышесказанного проявлялось.
Питання до батьків Грановської. Там в дитинстві у вас руки не трусились, після олії дитину на руки не брали, на підлогу вона не падала, а то якщо така шиза, як кошмари були, чому би не сходити до психолога? Є спеціальні не стіль віддалені місця, де таких екстрасенсів доволі успішно лікують. В кожному місті воно називається по-різному. У нас казали, от зараз відвезуть тебе в халявин і все буде добре.
И таким образом, в течение многих лет, в течение своей жизни, когда я уже становилась все старше и старше, Эти процессы все больше расширялись и проявлялась их глубина. Процессы, назову их таким образом, как сновидение, ясновидение, яснознание и ясночувствование.
Ясно, ну що ж, наскільки ж ясно я бачу ось таку загугулину. Під час повномасштабної війни в Україні артистка зайняла мовчазну позицію. Довгий час Надія не виходила на зв'язок із шанувальниками, а також видалила всі публікації із своєї сторінки в Інстаграм. Однак згодом Мейхер створила новий акаунт у мережі та підписалася прізвищем свого чоловіка, російського бізнесмена Михайла Уржумцева. Спочатку артистка публікувала повідомлення українською та англійською мовами, у яких міркувала на філософські, мать його, теми. Однак потім знову перейшла на російську. У шапці профілю Мейхер зазначила, що тепер займається голосовими практиками та екстрасенсорикою.
Постоянный вопрос, что мне с этим делать?
А что делать? Муравью хуй приделать, что делать?
Зачем мне это? Окей, для большего понимания людей, для
Для більшого розуміння людей, а нічого, що зараз тебе вся свідома частина населення Землі не розуміє.
совершенно тупиковое состояние, потому что те способности, которые проявлялись, то есть такой объем не нуждался в творческой жизни или даже своей какой-то личной, бытовой, профессиональной, да? Это знакомство с другими цивилизациями, проведение на физическом уровне.
Ай, який же гарний монтаж. А знаєте, я от, будучи в ясному розумі, згадав, що люди, які сидять на важких наркотиках, в основному худають. Кохайтеся, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.